На минулому тижні Комітет Верховної Ради прийняв рішення про перейменування міста Первомайська в місто Ольвіопіль. Це викликало бурхливий резонанс в нашому суспільстві, тому ми зараз запитаємо у людей, як вони до цього ставляться. То як ви ставитесь до цього?
Позитивно ставлюсь, перейменували та й перейменували. Давно вже мали перейменувати. Звісно, Первомайськ гарніше звучить, але ми всі звикли ж до цієї назви.
Мгм. І вас влаштовує Ольвіополь назва?
Ну, все ж краще, ніж Орлик.
Дякую. А ви брали участь у голосуванні у цьому онлайн?
Так.
Так?
Ми привикли до нашої назви, до нашого міста, але будемо привикати до нової. Іншого вибору в нас якби немає, тому змиримось.
А ви брали участь в онлайн голосуванні?
Так.
Так, брали, да?
Брала.
А за кого голосували? За яку назву?
Не за Ольвіополь точно.
Ага. Розумію.
Це привичка, до всього звикаємо і звикнемо до Ольвіополя, звичайно.
На мою думку, лише був би мир. А якщо це допоможе якось пришвидшити перемогу, то я за.
А ви брали участь у онлайн голосуванні?
Да.
Да? Голосували? А за яку назву голосували?
Оця назва й була.
За Ольвіополь, да?
Ольвіополь.
Дякую вам велике, гарного дня.
Не знаю, може і правильно.
Та якось би б не хотілося. Вже так привикли до Первомайську.
Ну, вам сам факт перейменування не влаштовує, правильно?
Так.
А ну тут уже так виходить, що якби поставили, що все одно перейменують, а саму назву як ви підтримуєте чи ні?
Ну, взагалі прикольна назва.
Ольвіополь, так?
Так. Ну, як Ольвіополь імперська назва, то ми не зовсім за.
А за яку ви назву?
Ілі зовсім проти.
Зрозумів, а за яку за?
Не знаю, Богополь.
Богопіль, да? А ви брали участь в онлайн-голосуванні?
Да.
Да? І за Богопіль голосували?
Орлик.
За Орлик? Ага, ясненько. А ви?
А я не брала участь у голосуванні.
А ваша думка стосовно назви?
Ну, я така сама думка, да.
Солідарні. Ну, ясненько, дякую вам, гарного дня.
Навзаєм.
Дякую.
Ну, не знаю, всі якось вже привикли до Первомайська. Типу, Ольвіополь. Ну так, сказочно звучить.
Ну, згоден, трохи є. Ну, сама назва вас як викликає взагалі думки?
да. Ну, не знаю, тяжело буде звикнути вже до нової назви, да.
Важко буде, А можливо, у вас якась із назв, яку можете запропонувати?
Та ні, навіть не знаю. Я б Первомайськ залишив.
Ясненько, добре, дякую.
Ну, в принципе, и можно этим заниматься, но я думаю, не в это время, которое сейчас идут военные действия. Есть более другие важные задачи, когда весь народ борется, чтобы как-нибудь отстоять свои территории, а в данный момент заниматься такими, как переименованиями улиц, города, ну, я думаю, это как-то, ну,
Тобто сам факт перейменування, да?
Да.
Я всіма руками, ногами тільки за, тому що треба викорінювати все російське, що у нас є, зберігати нашу культуру, мову і, звісно ж, Первомайськ немає такої у нас, немає такого слова май, у нас є травень, і Ольвіополь, я вважаю, це прекрасна альтернативна назва нашому місту.
Не подобається, і не лише моя думка, а мого оточення також. Первомайськ – хороша назва, да, звичайно, є Поняття, які пов'язані певною мірою з цією назвою, але все-таки є ті покоління, які на цьому виросли, і, в принципі, я підтримую Первомайськ.